Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня, четверга. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Наші воїни мали успіх в районах південніше Роботиного та західніше Вербового. Закріплюються на досягнутих рубежах. За добу втрати ворога вбитими склали 114 окупантів, пораненими 187, 6 здалися в полон. Знищено 59 одиниць військової техніки противника, зокрема один танк, 13 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем та мінометів, 30 БПЛА, 6 одиниць автомобільної техніки. Також було знищено 3 склади боєприпасів ворога. За повідомленням Генштабу ЗСУ, ворог продовжує терор населених пунктів на правому березі річки Дніпро. Зокрема, на Херсонщині за останню добу постраждали 3 населених пункти та саме місто Херсон. У Нікопольському районі нашої області вчора вночі ворог атакував із важкої артилерії міста Нікополь. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого Кривого Рога, то у місті стабільно працює вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи. Місто живе майже нормальним життям, як для умов воєнного часу. Щодо медицини, то є хороші новини. Завдяки співпраці Криворізької міської влади, Ради оборони міста, народних депутатів та благодійних організацій, Криворізька міська лікарня номер 3 отримала понад 6,5 тонн медичного устаткування. Це реанімаційний інвентар, витратні матеріали та обладнання для облаштування терапевтичного, хірургічного та неврологічного відділень. Усього понад 100 найменувань медичної продукції загальною вартістю понад 14 мільйонів. Дякуємо за співпрацю американському благодійному фонду «Медвіч», Денісу Де Сантісу та організації Ukraine Aid, а також народним депутатам України Вікторії Гріб, Дмитру Шпенову за те, що саме Кривий Ріг отримав цю допомогу. Сьогодні нашій міській гарячій лінії контакт-центру 1520 виповнилось 3 роки. З того моменту, як ми його створили для криворіжців, було прийнято 343 тисячі дзвінків. 111 тисяч заявок було опрацьовано та надано понад 230 тисяч консультацій. Контакт-центр був створений задля ефективного зворотнього зв'язку криворіжців з міськими службами. Важливо, що він ні на день не припиняв свою роботу. На початку війни працював навіть цілодобово, допомагаючи як криворіжцям, так і переселенцям. Завдання центру – це отримати пропозиції, зауваження або скарги мешканців, правильно спрямувати їх для ефективного розгляду, отримати результати, забезпечити зворотний зв'язок з тими, хто звернувся до контакт-центру. Він працює з 8:00 до 20:00 без перерви, а по дзвінках, що надійшли на робочий час або під час повітряної тривоги, оператори обов'язково самі телефонують мешканцям. Я хочу подякувати працівникам контакт-центру Адже у вашій роботі немає дрібниць. Кожен дзвінок – це біль, проблема або слова вдячності за допомогу. Адже основна мета цього проєкту – це допомога людям. Та про наші мирні перемоги. На всесвітніх іграх в Італії рукопашники з Кривого Рога показали чудові результати. Маргарита Мазіна та Станіслав Кащин вибороли бронзові медалі за демонстрацію техніки рукопашного бою. Вірю, що це не останні переможні новини. Турнір ще триває, тому бажаю нашим спортсменам нових перемог. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!